З Асаль Ебулісовою прогулюємося коридорами одного з найпрестижніших університетів України – Києво-Могилянською академією. Тут саме тривають пари. Навчальний семестр у розпалі.
Раритетне, старинне. Ну, видно, що є історія певна. А такі заклади і визивають таке збудораження.
Пані Асаль мріяла вчитися в Києво-Могилянській академії, слухати лекції в цих аудиторіях. Їй подобається психологія, але мрія про навчання не втілилася. Дівчина не мала права на освіту, бо у неї не було ані паспорта громадянки України, ані іншої держави.
Я народилася в Узбекистані у 2000 році. Коли мені було 1,5 рочки, ми з моїми батьками переїхали у Крим. Коли мені виповнилося 14 років, Крим був окупований російською владою. Я не встигла отримати український паспорт. Коли мені виповнилося 19 років, я переїхала в Україну самостійно, бо не мала бажання жити в окупованому Криму.
Країна походження, тобто Узбекистан, не визнала пані Асаль своєю громадянкою. Тому, аби без проблем жити на території України, їй спочатку потрібно було отримати посвідку на проживання у статусі особи без громадянства. А перед тим вона наповну відчула весь розмах української бюрократії. Знайти офіційну та кваліфіковану роботу в таких умовах фактично неможливо, ба більше, без паспорта дівчина навіть не могла купувати квитки на залізницю. Шлях до отримання українського громадянства зайняв майже 5 років, хоча більшу частину життя пані Асаль прожила саме в Україні, а її мама та бабуся – українські громадяни.
Був такий же сонячний і прекрасний день. В мене був гарний настрій, я йшла на роботу, і мені телефонують зранку. Я беру слухавку, і мені кажуть, а вам ще не казали, ще не казали? Людина на тому дроті. Я кажу, ні, а що сказали? Я вас вітаю, ви нарешті є громадянкою України. І це просто такий всплеск позитивної енергії у нас, що наклалася на ту, що вже була. І я просто на всю вулицю, юху, я це зробила.
На омріяний паспорт із тризубом чекає і Роберт Ананян. Документ має отримати найближчими тижнями. Чоловік народився в Азербайджані. Через війну його родина покинула рідну домівку і на початку 90-х переїхала до України. Країна походження теж не визнає його своїм громадянином. Пан Роберт навіть закінчив українську школу, але отримати громадянство в 16-річному віці не зміг. Тоді, каже, не вистачало документів.
Справки зі школи, там, де я навчався, з сільської ради, там, де ми проживали. Ну, десь така стопка документів треба було. Треба було свідки привозити сюди із Із Кіровоградської області привозити сюди свідків, що вони такі-таки нас знають, їздити туди, добиватися тих бумажок в сільській раді, що ми там проживали на даний момент, ми там проживали, ці виписки, все. Ну, це дорога, це час, це гроші.
Скільки людей в Україні є особами без громадянства? Державна міграційна служба каже про понад 6 тисяч. А от в управлінні Верховного комісара ООН у справах біженців озвучили цифру у понад 35 тисяч. Щоправда, це підрахунки ще до початку повномасштабного вторгнення Росії. Серед усіх категорій людей, які не мають паспортів, у зоні особливого ризику родини з дітьми.
Якщо жінка народжує без паспортного документу, їй можуть в пологовому будинку не надати медичне свідоцтво про народження. Також є ризик, що даних дітей можуть забрати органи опіки піклування із сім'ї, оскільки реєстрація народження дітей – це є обов'язком батьків. Тобто це ризик, навіть якщо є батьки, дитина може бути від'єднана від сім'ї, це є травмою для дитинки.
Якщо людина не володіє паспортом жодної країни, то це не означає, що вона вже автоматично має юридичний статус особи без громадянства. Його ще потрібно підтвердити. Звертатися варто до Державної міграційної служби.
Особа має право звернутися до ДМС із заявою про визнання особою без громадянства, незважаючи на законність чи незаконність її перебування на території України. Протягом строку розгляду заяви про визнання особою без громадянства особа вважається такою, яка тимчасово перебуває на території України на законних підставах. Для підтвердження цього особі видається довідка встановленого зразка про звернення за визнанням особою без громадянства.
Якщо статус особи без громадянства вдалося підтвердити, то така людина отримає посвідку на проживання в Україні і лише після цього може претендувати на українське громадянство. Але ця процедура стосується, скажімо, людей, які ще неповнолітніми приїхали до України і не мають паспорта іншої країни. Ще один важливий нюанс: у разі відмови на будь-якому з етапів отримання документів не варто забувати, що таке рішення можна оскаржувати у суді. Сергій Барбу, Олексій Іванченков, Олександр Корецький, 5 канал.